Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас одинадцяте грудня. Нападало лопатого снігу і, як завжди, попригинало наші хвойнички поближче до землі. Отже, треба їх трошки пострушувати, тому що якщо їх не струсить, вони пару днів постоять так, їм буде важко самим випрямитися. Отже, вооружаємося м'якою щіткою, вооружаємося хорошою обув'ю, водонепроникною і приступаємо до струшування. Значить, сьогодні у нас плюс чотири, через то я буду струшувати тільки ті рослини, які сильно завалені снігом. Ось, наприклад, так як ці. А все остальне тут, наприклад, що слабо завалене, воно само попадає. Бо якби був нуль або мінус, я б усе струшував. Тому що коли сніг не розтає, то він довго сам не обпадає. І чим більше рослини залишаються в такому зафіксованому положенні, ось оця взагалі лягла, тим довше вони будуть випрямлятися. І весною, коли почнеться сезон продаж, вони не будуть мати ніякого виду. Отак. Найбільше страждають від пригинання снігом це тиси. Ось, наприклад, ці. І ось Аурео Нана, її теж розвалює. І сосни. Е, ну і ще один момент, якщо не вистачає сил його ретельно струшувати, то треба хоч трошки. Якщо навіть ось трошки струсити його, частина снігу лишається, ультрафіолет зробить своє діло, він починає підігрівати оці зелені частини, і остальна частина снігу розтає. Тому, е, як у вас виходить, нема можливості повністю струсити, раз так чуть-чуть вдарили, остальна частина розтане. Отже, дорогі друзі, Так, такі природа предоставляє нам роботу, але е, нічого страшного, тому що це все вологозаряджаючий полив вважається, сніг розтане, піде в нижні шари ґрунту і буде ще довго весною і літом питати наші рослини. Так що е, будемо до цього відноситись як до нормальних явищ і не думати, що ой, роботи додавалося. На цьому все, дорогі глядачі. Е, пішов я далі робити свою роботу. До побачення, до нових зустрічей.